Доброго дня! До вашої уваги представлений костюм робочий Атлант синього кольору. Дана модель це робочий костюм з тканини Грета, сумішна тканина складом 50 на 50, 50 поліестер та 50 хлопок. Щільність неї 220 грам на метр. Виробництво цієї тканини Україна. Почнемо з куртки. Маємо стандартний комірець, вітрозахисна планка на липучках, молнія гарної якості. Зверніть, будь ласка, увагу на якість пошиття. Всі краєчки в нас оброблені, все дуже гарної якості. Зверху під кокеткою ми маємо дві кишеньки. Кишеньки в нас також на липучках. Липучки гарної якості, навіть дуже складно їх розстібнути однією рукою. Кишенька <clears throat> ось така книжечка, тобто доволі вмістка. Далі по бокам ми маємо також дві широкі великі кишеньки. Зараз покажу вам ззаді. Вигляд куртки має ось такий. На рукавах в нас, на манжетах в нас кнопочка, також вона регулюється, ви регулюєте собі по ширині. Брюки в нас спереді на молнії, молнія з фіксатором. Фіксатор застібається і не розстібається. Кнопка. Оп, металева. Маємо шлейки під ремінь. Збоку резинка, яка розтягується. Дві кишеньки глибокі спереді, дві кишені на рівні колін. Також вони на липучках, також вмісткі. На колінах ми маємо подвійний захист від протирання. Брюки виглядають ось так. Тепер покажу вам напівкомбінезон. Напівкомбінезончик з якісною фурнітурою. Фастекси, які розстібаються, бачите, доволі такі міцні. Зверніть на це увагу. Так. Угу. Молнія, вітрозахисна планка. Молнія розстібається в нас до самого низу, тобто це дуже зручно та комфортно для чоловіків. Дві кишеньки, вони також на липучках. Є шлейка під ремінь, два бокових кармани. Карманчик так само, як на брюках, на рівні колін. На колінах, на колінечки подвійна тканинка. Ще раз показую, як виглядає. І ось такий вигляд він має ззаді.
Тут є резинка, яка гарно розтягується, повністю закрита спина і також резиночка. Ну, шлейки під ремінь.